В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Обстріли і вибухи в області. Вимушені жити серед сміття мешканці вулиці Батумської обласного центру. Шість унікальних локацій Дніпропетровщини визнано туристичними магнітами. Більше важливої інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Вночі під ворожим вогнем були Нікополь та Марганецька громада. Російські загарбники вкотре гатили по ним з важкої артилерії. Випустили понад півтора десятки снарядів, побили приватний будинок і господарську споруду. На щастя, людей не зачепило. Вранці вибух пролунав у Криворізькому районі. Інформація уточнюється. Протягом минулої доби відбулося шістдесят чотири бойових зіткнення. Ворог завдав чотири ракетних та шістдесят п'ять авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом доби авіація Сил оборони завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, три по пунктах управління та чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ уражено район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, десять пунктів управління ворога. Про втрати ворога далі. За добу Збройні сили України знищили тисячу тридцять ворожих окупантів, сорок дев'ять бойових броньованих машин, сорок чотири артилерійські системи, двадцять шість танків. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення ер еф орієнтовно склали: особового складу майже двісті вісімдесят шість тисяч осіб, ракетних систем залпового вогню вісімсот одинадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони п'ятсот сорок шість, безпілотників п'ять тисяч двісті шістдесят чотири, крилатих ракет тисяча п'ятсот тридцять одна, автомобільної техніки та автоцистерн понад дев'ять тисяч. Далі про те, як наші захисники ведуть успішну боротьбу з диверсійно-розвідувальними групами. Ситуацію коментує командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв.
У північній операційній зоні найбільш небезпечними напрямками з питань застосування диверсійно-розвідувальних сил ворога залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. За останні два місяці було зафіксовано більше десяти спроб перетнути державний кордон України. У цій звитяжній роботі задіяні сили оборони, працюють штаби. Спроби були недопущені, ворог, понісши втрати, відійшов. Ця робота триває щодня. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Продовжуємо інформаційний випуск. Мешканці багатоповерхівок по вулиці Батумській, п'ятдесят вісім та шістдесят змушені роками вдихати сморід, який розповсюджується навколо сміття. Десять років поспіль це звалище існує поруч із житловими будинками. Куди тільки не зверталися місцеві, допомоги дочекатися не можуть.
Маргарита мешкає в цьому районі не так давно. Родина оселилася тут декілька років тому. Розповідає, спочатку навколо баків була навіть металева огорожа і не було так багато сміття. Зараз сміттєзвалище розрослося. Дівчина власними силами посадила клумби із квітами поблизу будинків неподалік від звалища. Дуже хотілося привернути увагу комунальників, навести тут лад.
Мы здесь живем три с половиной года. Я лично садила эту клумбу и думала, как это повлияет на это все. И в Фейсбуке я писала, на группе райончика. Я лично звоню каждую неделю на горячую линию Филатова. Письмо есть, мне его зачитали, сказали, по санитарным нормам здесь все в порядке. А если им не звонить каждую неделю, звонить чаще, то они говорят, что это э, не по правилам. По правилам мы убираем здесь раз в неделю. Но я живу вот в первом подъезде, я с ребенком хожу, гуляю, летом эта вонь страшная.
Страшенний сморід та пацюки, які тут живуть та розмножуються, це серйозна загроза розповсюдженню інфекційних хвороб. Проте це не хвилює ані комунальників, ані чиновників, які згідно своїх посадових обов'язків контролюють їхню роботу. Люди пишуть скарги, обривають телефони гарячої лінії мерії. Все марно. Знайти відповідальних за ліквідацію звалища та навести лад бажаючих не знаходиться. У відповідь мешканці отримують лише чергові відписки та відмови.
Я писала письмо по поводу того, чтобы больше баков поставили. И раньше было для строительных вот эти вот огромные контейнера. Но так их тоже сказали нет, не имеем права. Просто платим же мы, а свозят все. И дышим мы.
Навіщо взагалі ставити сміттєві баки на жвавій проїжджій частині та на проході до місцевих гаражів? Питання.
Явно не для зручності та безпеки місцевих мешканців. Тариф, який сплачують жителі цих будинків товариству з обмеженою відповідальністю «Екологія Д», складає тридцять шість гривень дев'яносто сім копійок з однієї людини на місяць. Не так вже і мало, якщо порахувати, що у кожній родині мешкає по три, а то й більше осіб, та помножити на кількість квартир у будинку. Сума вийде чимала. Принаймні, організувати додаткову кількість баків чи частіше вивозити сміття теж можливо. Було б тільки бажання у комунальників та представників міської ради приймати рішення на користь дніпрян. Вікторія Галка, Сергій Толкач, новини D один.
На Дніпропетровщині відкрили унікальний центр ендокринології. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, тут висококласні фахівці та надсучасне обладнання. Все для того, аби допомогти людям у ці складні часи зберегти і повернути здоров'я. Поліцію Дніпропетровської області очолив полковник Олександр Ганжа. За його плечима двадцять п'ять років у правоохоронних органах. Розпочинав у Харківській області з посади дільничого інспектора. Пізніше був на керівних посадах у відділах боротьби з організованою злочинністю та стратегічних розслідувань. Майже три роки ніс службу на Одещині, був заступником начальника обласної поліції. Останні дев'ять місяців очолював ГУ Н П Рівненщини. Сьогодні представили нового керівника особовому складу. Команда чимала, та й виклики у прифронтовому регіоні серйозні. Тут і стане у нагоді чималий досвід, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У двох громадах Дніпропетровщини міжнародні партнери допомагатимуть відновлювати постраждалі від війни населені пункти. Це Агенція ООН, Міжнародна організація з міграції, Датська рада у справах біженців, Save the Children, ЮНІСЕФ. Попередньо для реалізації проєкту обрали Павлоградську і Апостолівську громади. Вони обидві зазнали чималих уражень внаслідок ворожих атак. Роботодавцям Дніпропетровщини компенсують витрачене на облаштування комфорту для співробітників з інвалідністю. Більш детально у наступному коментарі.
І наприкінці серпня урядом прийнято програму, якою передбачені компенсаційні виплати тим роботодавцям, які працевлаштовують людей з інвалідністю. Я ще раз підтверджую, що це нова програма. Вона регламентована постановою Кабінету міністрів вісімсот дев'яносто три від двадцять другого серпня цього року. Ця постанова набула чинності двадцять дев'ятого серпня. Що таке облаштування робочого місця? Облаштування робочого місця – це комплекс засобів та заходів, які вживає роботодавець для того, щоб пристосувати робоче місце для людини з інвалідністю, і ці рекомендації зазначені у відповідних документах.
Це, скажімо так, роботодавець, він бере людину з інвалідністю і він бачить, які її потреби у пристосуванні робочого місця. Одночасно він розуміє, на яку посаду він таку людину працевлаштовує і що треба для того, щоб людина з інвалідністю комфортно працювала на цій посаді. Цей, ця програма, вона, по-перше, надає допомогу людям з інвалідністю. Вона повертає їх до активної позиції, до активної зайнятості, до адаптації на робочому місці. З другої сторони, вона підтримує і роботодавців, які працевлаштовують таких людей. Зазвичай ми розуміємо, що і до цієї постанови роботодавці працевлаштовували людей з інвалідністю і пристосовували робочі місця. На сьогодні вони можуть отримати за це гроші. В постанові визначено, що компенсація фактичних витрат на облаштування робочого місця. Зрозуміло, що якщо роботодавець потратив двадцять тисяч, то він отримує компенсацію у розмірі двадцяти тисяч. Але постановою обмежено ці суми. Хочу зазначити, що ці компенсаційні виплати стосуються тих роботодавців, які працевлаштовують осіб з інвалідністю першої і другої групи. Ми компенсуємо фактичні витрати роботодавця, а є і гранична, гранична сума. Це стосується роботодавців, які працевлаштовують людей з першою групою інвалідністю. Така сума складає сто п'ять тисяч гривень. Це п'ятнадцять мінімальних заробітних плат. Ті роботодавці, які працевлаштовують осіб другої групи інвалідністю, мають право отримати компенсацію гранична сума шістдесят сім тисяч.
Шість локацій на Дніпропетровщині визнали туристичними магнітами. Перелік популярних туристичних локацій, які варто побачити, підготувало Державне агентство розвитку туризму. До проєкту увійшло сто сімдесят місцин з двадцяти чотирьох областей України та Автономної Республіки Крим. Шість із них розташовані на Дніпропетровщині. Це, зокрема, музей етнографії у Петриківці, Вільногірський кар'єр, який ще називають Дніпровськими Мальдівами, Токівський водоспад, Палац культури у Жовтих Водах, Свято-Троїцький кафедральний собор у Дніпрі та кар'єр північно-збагачувального комбінату у Кривому Розі. Кримінальна хроніка далі. У Кам'янському затримали тридцятип'ятирічного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві та пограбуванні сестри. Після завдання декількох ударів ножем своїй родичці під час сварки зловмисник втік, забравши із собою банківську картку та мобільний телефон потерпілої. Через день підозрюваний знов завітав до сестри, забрав холодильник з її квартири та продав його. Про це повідомила прес-служба Кам'янського районного управління поліції.
До поліції зателефонувала жінка та повідомила, що вже декілька днів не може додзвонитися до своєї сорокатрирічної сестри. Разом з батьком зниклої поліцейські потрапили до квартири та виявили у кімнаті тіло жінки з ножовими пораненнями. Правоохоронці зібрали речові докази та встановили, що до злочину може бути причетний тридцятип'ятирічний брат потерпілої. Зловмисника затримали, слідство триває. Патрульні Дніпра зупинили на Полтавському шосе легковик «Фольксваген». За кермом автівки перебував чоловік, а у салоні дві жінки. Усі в авто помітно нервували. Керманич мав ознаки наркотичного сп'яніння. Інспектори запропонували йому пройти огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку. Чоловік відмовився, на нього склали протокол. Також поліцейські провели поверхневу перевірку усіх трьох осіб і транспортного засобу. В однієї з жінок виявили пакунок із порошкоподібною речовиною, схожою на наркотичну. На місце викликали слідчих, а жінку затримали. У Верхівцевому троє молодиків вигадали собі нескладний метод заробітку. Вони наробили у телеграмі фейкових акаунтів, копії акаунтів реальних користувачів. Після чого зверталися до їхніх знайомих і родичів з проханням надати гроші у борг. Люди вірили і поспішали підтримати, переводячи кошти на підконтрольні шахраям банківські рахунки, які були оформлені на підставних осіб. Таким чином, злочинці ошукали двадцять чотири громадянина України. Під час проведення санкціонованих обшуків у них вдома було вилучено банківські картки, телефони, сім-карти та комп'ютерну техніку. Триває слідство. Як повідомили у Держприкордонслужбі, на складі у Дніпрі зберігали понад чотириста тисяч пачок контрафактного тютюну. Орієнтовна вартість вилученого становить тридцять сім мільйонів гривень. На складі зберігалися сигарети відомих марок, які завозили до Дніпра без необхідних накладних. Потім усе це збували у кіосках на території України. Тільки від вилученого товару до бюджету не надійшло орієнтовно сім мільйонів гривень акцизного податку. Організаторам цигаркового бізнесу передбачена відповідальність за статтею двісті четвертою Кримінального кодексу України. За місяць інспектори рибоохоронного патруля області провели сто п'ять рейдів та викрили вісімдесят порушень природоохоронного законодавства, з яких тридцять одне – грубе порушення. Збитки, завдані рибному господарству, становлять більше мільйона гривень. Вилучили сто сорок шість кілограмів водних біоресурсів, з яких три кілограми на ринках, сто сорок три кілограми на водоймах. Також вилучено сорок вісім одиниць заборонених знарядь лову. Складено понад сорок адмінпротоколів та передано до правоохоронних органів.
Сказ свійських і диких тварин виявили у восьми селах Криворізького, Кам'янського, Синельниківського і Дніпровського районах та двох містах регіону – Тернівці і Новомосковську. Про це повідомили у Держпродспоживслужбі. Захворювання виявили у великої рогатої худоби, котів, собак, лисиць та куниць. Фахівці наголошують, якщо вас вкусила чи подряпала агресивна тварина, щонайменше упродовж десяти хвилин промивайте місце ураження проточною водою із господарським милом. Якнайшвидше зверніться до травмпункту за медичною допомогою для проведення у разі потреби щеплення антирабічною вакциною. Зазвичай графік вакцинації складається з п'яти щеплень. Вакцинацію проти сказу проводять безкоштовно. Про спорт. У Вінниці відбувся чемпіонат України з кульової стрільби серед спортсменів двотисячного року народження та молодше. Вихованці Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи номер сім стали переможцями та призерами у певних категоріях чемпіонату. Перше місце виборола Аліна Ткалик, Роман Чадий став другим. Вчора збірна України розпочала свій виступ з гандболу у кваліфікації на Євро двадцять чотири. У складі збірної виступає випускниця і вихованка відділення гандболу дитячо-юнацької спортивної школи номер один з Кам'янського Дарина Кот. Наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на вихідні. У суботу, чотирнадцятого жовтня, у Дніпрі можлива невелика хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до вісімнадцяти градусів тепла. Вітер південний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому та Новомосковську похмура погода, повітря прогріється до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Кривому Розі та Нікополі погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Температура від дев'яти до двадцяти одного градусу вище нуля. У Жовтих Водах похмура погода, вдень можливий дрібний дощ. Температурний стовпчик досягне позначки у дев'ятнадцять градусів із позначкою плюс. У неділю п'ятнадцятого жовтня по всьому регіону очікується ясна погода без опадів. У Дніпрі, Синельниковому, Павлограді та Новомосковську температура повітря коливатиметься від десяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вітер північний до чотирьох метрів на секунду. А от у Жовтих Водах вдень очікується невелика хмарність. Повітря прогріється від десяти до двадцяти одного градусу тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!